Продовжую інвестувати у криптовалюту щотижня протягом року, сьогодні вже 13-й тиждень. Портфель на сьогодні знаходиться в просадці на 20 доларів, а проінвестував я вже за цей час 420 доларів. Цього тижня в Телеграмі ви проголосували за Litecoin і ADA, тож з цих двох монеток я вирішив сьогодні купити Litecoin. Невеличка історія про монетку Litecoin та чим вона займається. Litecoin – це криптовалюта, яка була створена в 2011 році Чарльзом Лі, колишнім інженером Google. Вона базується на відкритому програмному забезпеченні і є однією з перших альтернативних криптовалют, що виникли після біткоін. Litecoin був створений з метою поліпшення деяких аспектів біткоін, зокрема швидкості обробки транзакцій і масштабованості. Він використовує алгоритм Proof of Work для підтвердження транзакцій і генерації нових блоків, але з меншою складністю, що дозволяє швидше підтвердження операцій. Однією з особливостей Litecoin є його блокчейн, який генерує новий блок кожні 2,5 хвилини у порівнянні з 10 хвилинами у біткоін. Це дозволяє Litecoin обробляти більше транзакцій за одиницю часу. Монетка знаходиться на 12-му місці по капіталізації, а сама капіталізація складає 6,5 мільярда доларів. Тож, переходжу на Binance і по маркету купляю на 30 доларів Litecoin. Ціна в момент покупки була 89,08. І записую покупку у свій портфель. Litecoin, ціна 89,08 на 30 доларів. Додати актив. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на Telegram, ставте лайк цьому відео, а в Telegram ви зможете знайти для себе багато цікавої інформації про криптовалюту, різні пресейли, тестнети. А на цьому в мене все. Всім гарного дня, слава Україні!